Молитва за оздоровлення від алкоголізму та наркоманії. О премилостива Владичице, до Твого заступництва нині прибігаємо, молитов наших не відкинь, але милостиво вислухай нас, чоловіків і жінок, матерів і дітей, та усіх важкою недугою пияцтва одержимих, які спокушені дияволом, від Церкви Христової і спасіння відпадають. О милостива Мати Божа, зціли братів і сестер та усіх близьких наших, торкнися їхніх сердець і, підвівши їх з падіння гріховних до спасительної чесноти тверезості, приведи їх. Вимолив Сина Твого, Христа Бога нашого, нехай простить нам прогрішення наші і не відверне милості своєї від нас, але нехай скріпить нас у тверезості й доброчесності. Прийми, Пресвятая Богородице, молитов матерів, що за дітей сльози проливають, жінок, що за чоловіків своїх ридають, дітей нещасних і убогих, блудними батьками покинутих, і всіх нас до ікони Твоєї припадаючих. Нехай це наше благання молитвами Твоїми досягне престолу Всевишнього. Сховай нас і вбережи від лукавого переслідування і усіх ворожих підступів, а в страшну годину відходу нашого допоможи пройти безперешкодно поневіряння смерті і молитвами своїми ізбави нас від вічного осудження. І нехай покриє нас милість Божа на віки вічні. Амінь.